Ну що, власники квартир, як вам нові податки?
Експерти з продажу нерухомості обурені підняттям податків.
Буде все більше і більше махінацій з оцінкою майна.
Як підняття військового збору вплине на ринок нерухомості України та чи все так катастрофічно? У мережі ріелтори говорять, що ринок продажу нерухомості під загрозою. Усе через підписаний президентом закон про підвищення податків.
Ну що, власники квартир, як вам нові податки?
Ті, в кого нерухомість у власності менше трьох років, платили на угоді вісім з половиною відсотків податку, то тепер будемо рахувати дванадцять відсотків податку.
Поділився думкою у Тіктоці і власник агентства нерухомості Богдан. Його відео у мережі зібрало близько півтора мільйони переглядів. Богдан каже, віднині його клієнти при продажу оселі платитимуть державі в рази більше.
Якщо у нас квартира коштувала образно мільйон гривень, оціночна вартість нерухомого майна була мільйон гривень, раніше людина мала сплатити шістдесят п'ять тисяч гривень податку. Це шість і п'ять відсотка від оціночної вартості. На сьогодні з першого грудня буде сплата в районі одинадцяти відсотків, відповідно сто десять тисяч гривень податку потрібно сплатити державі.
Причина криється в підвищенні військового збору, який набрав чинності з першого грудня. Адже під час продажу житла продавець має сплатити, крім пенсійного збору, податку на дохід фізичних осіб, державного мита, ще військовий збір, а він зріс з півтора до п'яти відсотків. Щоправда, під час операцій із житловою нерухомістю платити військовий збір потрібно не завжди, а тільки в двох випадках. А саме, якщо ви володієте нерухомістю менше трьох років, а також якщо це не перший продаж нерухомості протягом календарного року. Богдан говорить, його клієнти вже звернулися до нього з питанням, що робити.
Ми будемо збільшувати вартість об'єкта нерухомості через те, що люди хочуть, щоб самі покупці оплатили цей податок. Ну, ніхто не хоче втрачати своє, ну, свої зароблені кошти. Відповідно, ринок нерухомості чуть-чуть може підрости.
Експерт з оцінки майна Степан Максимов припускає, що продавці нерухомості частіше будуть вдаватися до махінацій під час укладання угод. Зокрема, намагатимуться знизити оціночну вартість нерухомості, а це, своєю чергою, підвищить і активність шахраїв.
Але потім той ж самий покупець, який був зацікавлений от в цьому, вроді би, щоб була менша вартість, може постраждати, чи то, що той же самий продавець потім свідомо скаже, що його надурили, неправильну вартість визначили. Тобто, що він був обдурений, і виходить, що угода може бути розірвана, чи то, що вартість дійсно буде неринковою.
У такому випадку покупцю повернуть суму, яка зазначена у документах, не дивлячись на те, скільки фактично грошей той заплатив.
Голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев заявив, підвищення податків збільшить надходження до державного бюджету на тридцять мільярдів гривень до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Втім, на думку економіста Володимира Дубровського, оподатковувати ринок нерухомості у цьому випадку зовсім недоречно.
Наш податковий кодекс трактує будь-які надходження фізичної особи від продажу власного майна як доходи. Це абсолютно неправильно. Це, це конвертація моїх активів з однієї форми в іншу.
Експерт додає, внаслідок підняття податку українська нерухомість стає невигідною, тож все менше людей інвестуватимуть в будівельний бізнес в Україні.
Інший момент – це те, що це такі податки, вони взагалі заганяють ринок в тінь або пригнічують його. Тобто робиться все для того, щоб люди не продавали своє житло, щоб люди не продавали свої речі, ну так само транспортні засоби, наприклад, щоб люди не брали участь у ринку, принаймні легальному.
Всі експерти сходяться в одному. За найкращим сценарієм, український ринок нерухомості, можливо, і звикне до підвищеного оподаткування. Однак додаткові витрати продавці частково або повністю перекладатимуть на покупців.